У Рівному нарешті відремонтували вулицю Медичну. Нею щодня возять породіль до пологового будинку. Люди вже давно нарікали на жахливий стан вулиці. Її ремонт нарешті завершився. Крім нового покриття, тут облаштували тротуар та зробили систему водовідведення. Близько 4,5 мільйонів гривень витратили з міського бюджету на ремонт вулиці.
Це, звісно, наше блаженство. Ну, не знаю, як вона видержить. Бо ви самі дивіться. Звісно, я не хочу нічого нарікати. Отако, чуть-чуть, і воно пригає. Бачите, як воно грає.
Ще є питання щодо вкладання бруківки в повному об'ємі, також є питання щодо освітлення даної вулиці, воно ще є не виконане. Також стоїть питання по розмітці. Це основніші ті такі параметри, які мають бути виконані підрядником. Є деякі огріхи, бо, як правило, ніхто нічого не робить, той не помиляється. Є певні огріхи, я думаю, що вони підрядником так само будуть усунуті, і в найближчий час ми отримаємо вже повноцінну дорогу, яка відповідає проектній документації і буде слугувати не один рік мешканцям міста.